Тож що потрібно знати перед тим, як йти у кіно на фільм «Дюна» чи перед тим, як почати читати «Дюну»? Я коли ходила у кіно, я потім залишилася з таким відчуттям незрозумілості, бо набагато на мене вилили якихось там імен, чогось незрозумілого. Я взагалі не розуміла, що це за такий світ, що відбувається в ньому. І я також шукала інформацію, відео, за якими я б зрозуміла вже певні події, і в мене в голові все склалося. Тож для цього я записую це відео, щоб ви могли для себе зрозуміти і взагалі розібратися у всіх складнощах політики, устрою і всього цього, що продумав Френк Герберт. Тож, світ Дюни. Це світ фантастичний, світ далекого майбутнього от нашої планети. Тобто, якщо повернемося назад, от, типу в наше життя зараз, люди почали потрошку літати у космос, дивитися там якісь планети, але це було трошки так невпевнено і небезпечно. Тобто космічні польоти, вони були у маленькій досить кількості. І дуже великого розквіту набули машини, створення різних машин, штучного інтелекту, тобто надання машині розуму і мислення, як у людини. І типу після цього відбувся батлеріанський джихад, так він називається, це повстання мислячих машин проти людей. На той час вже люди почали більш впевненіше мандрувати космосом і заселяти інші планети. Тож це повстання, ця війна між машинами і людьми, вона була досить масштабною, вона була міжпланетною. І оце повстання і називалося Батлеріанський або Великий джихад. Якщо будете чути це слово у фільмі, <laughs> то зрозумієте, що це значить. Люди перемогли, машини були подолані, і після цього всі машини було знищено і сказано, що не можна створювати нічого подібного до людини. Це було у минулому, це було за десять тисяч років до подій, які ми будемо читати у Дюні, або дивитися. Але для того, щоб людство розвивалося далі, а без машин, без комп'ютерів це робити, ну, досить складно було б, люди почали розвивати власний мозок і власні можливості. Для цього було створено декілька дуже стародавніх, ну, вже на часи Дюни, шкіл. Тож давайте зараз по черзі обговоримо кожну з них. Перша – це гільдія лоцманів або космічна гільдія. Це школа, яка тренувала фізичні і ментатські можливості людини і спрямовувалася більше на вивчення математики та на логіку. І це не просто школа.
Ця гільдія мала також іншу функцію. Вона займалася перевезенням людей і вантажів між планетами. Вона мала великі кораблі-хайлайнери, якими керував певний лоцман, і от вони займалися перевезенням цих вантажів. Польоти такі відбувалися за допомогою ефекта Хольцмана. Цей ефект використовує навколишні поля енергії, роблячи можливим створення силових щитів та витворення миттєвих космічних перельотів. Тобто за допомогою цього ефекту, хоча дуже багато в книзі про нього не розповідається, стало можливим не тільки миттєве перевезення, переліт миттєвий, а ще й створення силових полів. Оце вже ми побачимо у книзі «Дюна», коли Пол чи хтось інший, вони нажимають так на якусь там кнопочку, і навколо них виникає таке от тремтливе енергетичне поле. Що це таке? Оце от, що воно робить? За допомогою цього поля було неможливим поранити суперника, адже воно не пропускало швидкі рухи, а тільки повільні. Тобто вони мали володіти майстерністю відволікти суперника і повільним рухом завдати йому удару. Бо поле пропускало об'єкти, які рухалися від шести до дев'яти сантиметрів за секунду. Тобто це цікава така деталь, щоб ви розуміли, що це за поля і що вони там на собі вмикають. Тож навігація перельоту, вона і застосовувалася завдяки лоцманам, яких навчали у школі е, лоцманів. І цікаво, що дата встановлення монополії цієї гільдії на космічні перельоти і також на банківську справу, тобто уявляєте, яку владу ця гільдія тримала у своїх руках. Монополія на космічні перельоти, тільки гільдія мала право їх здійснювати взагалі. Оця дата стала точкою відліку для імперського календаря. З цієї дати почався новий відлік. Яким чином оці лоцмани, вони отримували такі надможливості? Тобто вони могли великі-великі а, суми чисел розв'язувати за секунду, вони е, мали надзвичайно розвинутий мозок. Це все відбувалося завдяки тому, що вони також вживали велику кількість меланжу, тобто прянощі, яку добували на Арракісі. Давайте про це поговоримо трошки пізніше. Також завдяки вживанню цієї прянощі вони отримували дар передбачення. І вони так багато вживали цієї прянощі, що поступово вони переставали бути схожими на людей. У них виникали певні у тілі мутації. Також була інша школа, яка називалася Бене Гессерит. Ви дуже багато почуєте про цю школу і про цей орден взагалі у фільмі. Ці всі школи, вони не просто школи, як ви зрозуміли, це навіть політичні такі устрої. Ну, це школи, ордени, які впливали напряму на політику в цій імперії міжгалактичній. Тож школа Бене Гессерит, вона приймала до себе загалом тільки жінок. Трошки пізніше ви зрозумієте, чому. Вона також займалася розвитком фізичних і ментальних здібностей своїх учениць. Тож учениці цієї школи, щоб ви розуміли, вони тренувалися фізично, вони навчалися бойовим мистецтвом настільки вправно, що могли дорівнятися до рівня там класного найманця. Також вони вивчали багато мов, вони зналися у політиці, ці дівчата, і також розвивали свої ментатські здібності. Взагалі, що таке ментатські здібності? Я так часто це кажу зараз. Існувала така професія навіть, і як дисципліна це була у цій імперії, це ментати. Якщо перекласти, то це люди, наділені розумом. По факту їх називали живими калькуляторами, бо це люди, які могли в голові додавати, віднімати, множити, ділити гігантські числа, і вони володіли неймовірною логікою, що вони могли передбачити все, що завгодно, і вони тому були дуже хорошими радниками для лідерів великих домів. Тобто кожен лідер великого дому мав у себе ментата, і імператор також. Вони інколи бували воєначальниками, бо вони просто були дуже розумні і вони були дуже потрібні для керування імперією. Тобто, ну, це в тебе як комп'ютер вдома стоїть. А так це людина, яка вирішує ці проблеми. І вона також вживала, ну, такі люди вживали меланж, тобто прянощі, за допомогою яких вони розвивали свій мозок до неймовірних просто масштабів. Тож, Бене Гессерит вони розвивали в себе і ментатські здібності, але вони, в чому була їх фішка? Вони були дуже уважними до деталей. Ці дівчата, вони вміли настільки контролювати своє тіло, вони могли управляти кожним нервом свого тіла. Що, ну, уявіть, вони навіть контролювали народжуваність. Чи буде в них дитина, чи ні, це вони вирішували. Чи буде це хлопчик або дівчинка, це також вони впливали на це напряму. Кожна дівчинка, вона могла це робити, бо вони мозок використовували, ну, може, на сто відсотків. Бо, як ми знаємо, зараз людина може використовувати свій мозок тільки там на десять відсотків від можливого. Тож вони контролювали усі м'язи в своєму тілі. Також там було таке специфічне вміння, називалося голос. Це підбір інтонацій, який допомагає маніпулювати іншою людиною. І цей підбір інтонацій для кожної людини різний. Тобто жінка з ордену Бене Гессерит могла сказати, що завгодно тобі зробити, і ти б це зробив. Бо вона підбирала конкретні інтонації, які впливають саме на тебе. І от цьому голосу вчили цих учениць. Тобто ви зрозумієте, чому у фільмі Джесіка, яка була сама з Бене Гессерит, вона мала такий голос і вчила цьому голосові Пола. Також їх навчали шпигунству, контршпигунству, і вони, ну, були такими дипломатами. І те, що тільки що вам розказала, це тільки верхівка айсбергу Бене Гессерит.
Яка ж конкретно була функція цього ордену? Чому там тільки жінки? Вони займалися генетичною програмою виведення типу ідеальної людини шляхом схрещення конкретних е, генетичних кодів, конкретних е, родів. Вони виводили людину, яка була їм потрібна. Саме через це багато учениць школи вони не знали, хто їх батьки. Е, скоріш за все, вони були або доньками Бене Гессерит, або ну, вони мали набір генів, потрібний для цього ордену. І потім цих дівчаток видавали чи заміж, чи вони ставали наложницями певних людей спеціально для того, щоб конкретні гени змішувалися. І саме через це мати Пола Джесіка, вона стала наложницею герцога Лето Атріда. Бо так було потрібно ордену Бене Гессерит. Навіщо їм це потрібно, що вони хотіли досягти? Вони також займалися розподілом суспільства на людей і на тварин. Там був такий спеціальний ритуал, який здійснявся за допомогою гомджабару. Це голка з отрутою на кінці. Вона приставлялася до шиї людини, а інша рука людини, вона потрапляла в таку коробочку, де їй завдавали дуже пекучого сильного болю. І от е, людині потрібно було не видернути руку з цієї коробочки, бо якщо б вона дістала руку, то їй б вкололи цю іголкою і вона померла. Тобто людина, яка пройшла випробування на людину, вона мала б витримати цей біль. І таким чином вони також відсіювали, типу, людство і намагалися створити ідеальну людину. Тож вони намагалися вивести Квізац Хадераха. Це така фраза, яку ви також почуєте у фільмі і у книзі, перекладається як той, що скорочує шлях. Це мав бути Бене Гессерит чоловічого роду, бо до цього це були тільки жінки. І ці жінки, вони мали доступ до генетичної пам'яті усіх жінок до них. І вони не могли потрапити на чоловічу сторону, вони не могли прочитати е, всі пам'яті е, чоловіків минулого. Для цього їм і потрібен був оцей квізац хадерах, тобто е, чоловік, який би зміг прочитати минуле і жінок, і чоловіків, і він би мав також дар передбачення. Тобто багато чого він би там мав, і е, вони його виводили. Простими словами, вони створювали суперментата, супер-супер надкомп'ютера, е, який би їм відкрив певні сфери, до яких у них не було доступу. І саме через, через це Джесіка, вона стала наложницею герцога Атріда. Але трошки скажу зараз, думаю, що це вам не заспойлерить, бо це на початку ще фільму зрозуміло. Джесіці потрібно було народити дівчинку, а вона народила хлопця. І через це цей хлопець Пол, він Типу, мав усі шанси стати Квізац Хадерахом, оцією от надлюдиною. І були шанси, і не були ці ш-, ну, тобто, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, бо вона не послухалася своїх наставниць з Бене Гессерит, і цей надлюдина, він народився раніше, ніж мав би народитися, бо після неї ще мали відбутися певні генетичні схрещування, розумієте? Тому Пол, е, ну, дивіться для цього фільм, щоб зрозуміти, чи реально він став оцим Квізац Хадерахом. Також слід ще сказати про е, частину ордену Бене Гессерит. Пам'ятаєте, ми говоримо про школу Бене Гессерит, <laughs> про цей орден. Так от, у них ще була одна частина, яка називалася Місіонерія Продуктіва. Чим вона займалася? Це спеціально Бене Гесеритки, жінки, які насаджували певні забобони відсталим народам, задля того, щоб потім використати ці забобони на свою користь, коли їм це знадобиться. Тобто вони летіли в якусь там, на якусь там планету, прищеплювали певні пророцтва, легенди, міфи е, про когось, наприклад, про Месію, про Спасителя, да? Щоб потім ці люди, вони прийняли якусь іншу Бене Гесеритку, яка прийде туди, яка буде знати про ці пророцтва, які насаджувала частина її ордену. І або там хлопця Квізац Хадераха, коли він буде виведений, щоб вони його прийняли без проблем. Оце робила оця місіонарія Продуктіва. Вона насаджувала всі ці забобони. Я думаю, що зараз вам стане багато чого зрозуміло з фільму. Також там існувала ще сукська школа. Це була школа, яка готувала медиків, лікарів. І що цікаво, чому я торкнулася цієї школи ще, це те, що вона готувала не простих лікарів. Так, вони розбиралися усі у травах, у отрутах. Але що ще цікаво, що ця школа винайшла метод імперського кондиціонування. І у фільмі існує ще лікар Юе, буде існувати, на якого накладено імперське кондиціонування. Тож що це таке? Це система рефлексів, яка не дозволяє людині позбавити життя іншу людину. Тобто ці лікарі, вони конкретно фізично не могли б вбити або нашкодити своєму власникові, бо потім цих лікарів там, ну, типу, продавали, укладали контракти з імператорами, з лідерами великих домів, їх купували, вони були дуже дорогими. І, ну, через те, що люди з ними почували себе безпечно, особливо, наприклад, імператор. Він розумів, що цей лікар, він не зазіхне на його життя, бо він має імперське кондиціонування. Це дуже важливо у контексті фільму. Подивитися, зрозумієте чому. Ну і тепер поговоримо ще коротко про, власне, устрій політичний цієї імперії. Це галактична Падишах імперія. Там керує імператор Падишах, от, наприклад, у цій книзі Дюна, там йде правління Шадама Коріно четвертого. Взагалі династія дому Коріно, вона була при владі дуже там довго. На що спирається влада імператора? Він має власну армію, їх називають сардаукари. Це солдати, наджорстокі, позбавлені абсолютно відчуття безпеки. І вони настільки круті, що вони там один сардаукар рівен десяти найманцям інших там великих домів. Ці всі сардаукари, вони готувалися на спеціальній планеті Салуса Секундус. Це планета, яка раніше була планетою дому Коріно. Також, до речі, ця планета вона стала пізніше і в'язницею, бо е, під час батлеріанського джихаду, після повстання машин, туди була скинута атомна бомба, все було знищено, і після цього ця планета стала в'язницею і також плацдармом для підготувань сардаукарів. Також, якщо ви хочете підтримати мій канал та ту роботу, яку ми виконуємо, ви можете задонатити. У описі під моїм відео є посилання на банку. Зараз я збираю також і на техніку, і на камеру, і там, ну, мікрофон, наприклад. Ви можете напряму цьому посприяти. Дякую всім, хто захоче допомогти. Також падишах-імператор володів планетою arrakis. Чому це так важливо? Бо саме на цій планеті arrakis добували прянощі, меланж. А як ви розумієте, на цих прянощах багато чого було побудовано. Лоцмани гільдії користувалися ними, ментати користувалися ними для розширення своїх можливостей розуму, там Бене Гессерит користувалися. Тобто, ну, прянощі – це унікальна така от сільськогосподарська, <laughs> як це назвати, що це, культура, яка існувала тільки на планеті arrakis. Її не можна було ні синтезувати, ніяк ні винайти. Унікальна. Тільки там вона була. Тобто ви розумієте, хто володів цією планетою, у своїх руках мав дуже велику владу. Також існував ще один орган, на якому тривалася політика цієї держави – це Ландсраат. Взагалі, коли спитали у Френка Герберта, що таке Ландсраат, він казав, що це рада землевласників. Тобто туди приїжджали, прилітали всі лідери великих домів, і вони ухвалювали рішення, голосували. Також у цих голосуваннях приймав участь і імператор. Там було певне співвідношення голосів. Ландсраат – це був як і трибунал, який вирішував певні сварки між різними домами. І також він контролював канлі. Це традиція міжусобиць та вендет, регулювання ведення війни між великими домами. От, тобто він мав досить велику владу, цей Ландсраат, і він як існував на а, противагу е, імператору Падишаху. Також що цікаво, що імператор він давав у феодальну власність планету arrakis різним домам. І от, наприклад, на момент подій у книзі Дюна arrakis входив у феодальну власність е, до е, Харконенів. Це такий рід, який є противниками роду Атрідів у фільмі. Така товста людина, яку ви бачите у фільмі, і всі негативні персонажі майже, це от Харконнени. І вони проти Атрідів там виступають. Так от, спочатку Арракіс був у феодальній власності Харконненів, а потім, через голосування Ландсраду, коротше, імператор надав Арракіс у феодальну власність Атрідам. І Харконнени звідти забралися, і Атріди туди приїхали. От. А, ну і ще політика цієї всієї імперії також трималася на гільдії лоцманів, бо вона мала в собі дуже велику владу на перельоти монополію, банківську справу. І існувала ще четверта така структура, але вона була дуже потаємною, це Бене Гессерит, бо вони напряму впливали на політику, бо вони там генетично вчиняли певні а, різні схеми. Як ви розумієте, вони там і з імператором мали справи, ну, тобто вони конкретно дуже сильно впливали на всю політику у імперії. І тепер, якщо торкнемося ще планети Арракіс, це дуже цікава планета, і читати цю книгу з позиції екології взагалі дуже цікаво. Яким чином на цій планеті утворювався меланж, ця прянощ? Торкнемося ще трішки Шайхулуда. Що таке Шайхулуд? Хто це такий? Це великий хробак пустелі. На Арракісі, у пісках, там вся планета – це пустеля майже, мешкають великі гігантські хробаки. Там навіть були такі особини, які досягали чотириста метрів у довжину і навіть більше. А, тож ці великі хробаки, вони напряму впливали на створення цієї прянощі. А їх фримени, це корінне населення Арракісу, вони їх називали Шайхулуд, тобто творець. Також у них ще був Шайхулуд, це як божество, ну, я кажу зараз про великого хробака. Яким чином утворювалися ці прянощі? Спочатку у піску існували піщані форелі, їх так називали. Це як личинки цього великого хробака. І що цікаво, що оця піщана форель, вона помирає при виверженні меланжу, прянощі. Тобто вона не може з нею жити. Але потім вона живе, ця піщана форель, і деякі форми вони впадають у спячку, утворюють таку цисту на шість років. І після того, як вони прокидаються, замість піщаної форелі ми вже можемо побачити піщаних хробачків, які там по два метри завдовжки, невеличкі такі екземпляри. І виживають небагато з них, бо деякі вони їдять один одного, чи там хтось взагалі помер, бо ці черв'яки, вони помирали від доторку води до них, не вижили б у воді. Ці хробаки, вони і виробляли меланж, тобто результат їх життєдіяльності це були оці прянощі. Як це тут напряму все пов'язано, ви потім взагалі трошки приофігієте, коли подивитеся фільм, а ще коли прочитаєте, наприклад, книгу «Діти Дюни». Наприклад, такі питання. Чому на цій планеті досі не було насаджено великих лісів?
Бо те, як жили там фримени, це взагалі кошмарні умови. Там мало води, для них вода – це найбільша цінність, розумієте? Хоча для іншого світу найбільша цінність – це прянощі, яких там дофіга. Але для цих фрименів найбільша цінність – це вода. Навіть настільки, що вони розробили спеціальні костюми, які називали дистикости, які переробляли і повторно використовували рідини їх тіла, щоб ви розуміли. От ти сходив в туалет, рідина переробилася, і ти потім її п'єш, бо ти помреш по-іншому в цій пустелі. Тож, чому там досі не було насаджено лісів, хоча це мож, ну, можна було б зробити з тими можливостями, які були тоді. Ой, тут багато чого можна ще розгрібати далі, але це вже після перегляду фільму чи книги, щоб вам, давайте так, не спойлерити дуже. А також ви можете побачити у трейлері, що фримени, вони мають синє забарвлення очей. Це саме через те, що вони вживають велику кількість меланжу, адже вони там живуть напряму, і у них у крові дуже велика кількість цього, цієї прянощі. А, і дуже цікаво, що людина дуже швидко потрапляє у залежність від цієї прянощі, і без неї вона, ну, недовго проживе. І от фільм починається з того, що рід Атрідів, він покидає свою планету Каладан і переселяється на Арракіс, хоча і розуміють вони, що це, можливо, пастка Харконенів. І ми тепер розуміємо, я сподіваюся, що ви тепер розумієте, що коли приходить привелебна мати, це одна з управительок, так скажемо, ордену Бене Гессерит, Гай Єлена Магіям. Вона проводить випробування над Полом, коли він засовує руку у коробочку, і вона намагається зрозуміти, чи він людина, чи він тварина, і чи може він бути Квізац Хадерахом. Ми тепер розуміємо, чому йому пророчі сни сняться з цією дівчинкою на Арракісі. І взагалі дуже цікаво тепер буде поспостерігати, яким чином його життя складеться на Арракісі, і чому там буде все відбуватися так, як відбувається. Тож напишіть у коментарях, чи було вам цінно і цікаво дізнатися про ці факти, і чи знали ви про це? От що мені цікаво. Можливо, ви подивилися фільм і самі все зрозуміли. Може бути таке, але ну, я була не така, тому і зняла це відео. Дякую, що подивилися ви його. Поставте лайки та підпишіться на мій канал. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.